У Страсбурзі підписали рішення про безвізовий режим між Україною та Європейським Союзом. Церемонія відбулася близько 16-ї години за київським часом. Підписи під документом поставили президент Європарламенту Антоніо Таяні та міністр Кармело Абела від Мальти, яка зараз головує у Раді Євросоюзу. На підписанні був присутній президент Петро Порошенко. Безвіз почне діяти за 20 днів по тому, як рішення з'явиться в офіційному віснику Євросоюзу. Орієнтовна дата – 11 червня.
This is absolutely historic day for Ukraine, for my 45 million nation.
Це справді історичний день для України, моєї 45-мільйонної нації.
Ukraine return to the European family.
Я переконаний, що цей день є історичним і для Європи.
Ukraine say final farewell
Україна повертається до європейської родини. Україна востаннє прощається з Російсько-радянською імперією.
to the Soviet and Russian Empire.
Ми воліємо реформувати країну.
Ukraine absolutely decisive to reform my country.
Тільки задля візової лібералізації ми впровадили 144 реформи і готові продовжувати роботу.
We know the situation is not easy.
Ми розуміємо, що ситуація нині нелегка, тому маємо багато попрацювати.
After this positive decision, the relation between
Ви маєте від нас підтримку, ми ж потребуємо значної зацікавленості з вашого боку.
your country and the European Union will be easier.
Після цього позитивного рішення відносини між Україною та Європейським Союзом поліпшаться.
I am optimistic. Ja optimistą.
Я оптиміст.
We want to work as European Parliament, as European institution, for good solutions, also for the implementation of
Ми в європейських установах хочемо напрацьовувати корисні рішення для реалізації Мінських угод.